Дозволити торгувати у столичному метро і далі. З такою вимогою під адміністрацією президента мітингували підприємці. Столична влада хоче прибрати більше половини торгових точок у підземці. Пояснюють, вони заважають евакуації і, приміром, у разі пожежі через це можуть загинути люди. Тому змінили правила розміщення яток. Тепер на дозволених місцях стоїть лише 40% усіх кіосків. Торгувати в метро в інших містах поки що не забороняють. Зі столичними підприємцями спілкувався Володимир Карабан.
Люди сходяться до адміністрації президента. Це приватні підприємці, в яких закінчується термін оренди торгових точок. Продовжувати його київська влада відмовилася. Так твердять торговці, влада вбиває малий бізнес.
У нас нет других возможностей. Последние возможности Кличко отбирает у нас. У нас есть свои семьи, есть дети. Не предлагая ничего взамен, ничего, только они хотят отбирать наш бизнес и выбросить на улицу.
Нас притісняють, виключили світло, кожен раз лякають, що вас закриють, виселять, ночі знесуть кіоски. Що нам робити? От цим же й аргументують, що в нас документи неправильно оформлені.
У КМДА пояснюють, 2012 року змінилися правила пожежної безпеки столичного метрополітену. Згідно з ними, прохід метро має бути завширшки не менш як 6 метрів.
У нас є приписи Державної служби з надзвичайних ситуацій про те, що об'єкти торгівлі, які знаходяться на шляхах евакуації, створюють небезпеку для громадян, які користуються нашим транспортом, і підлягають демонтажу. У нас припис демонтувати.
Натомість люди, які щодня користуються столичним метрополітеном, ініціативу прибрати торгові точки підтримують. Кажуть, через них у годину пік часто виникає тиснява.
Должны быть широкие проходы, чтобы люди могли спокойно пройти. Сейчас здесь вроде бы не мешает, но иногда бывает очень проблематично с детьми пройти.
Ну, проходы, во-первых, и с другой стороны, знаете, есть правила, написаны кровью. Поэтому, не дай бог, что-то, ну, мешать будет.
У КМДА запевняють, пропонували або зменшити кіоски, щоб не порушувати норми, або торгувати в іншому місці. Столична влада надавала такі місця, проте підприємці на поступки не йдуть. Акція в них, кажуть, безстрокова. Обіцяють мітингувати, поки їхніх вимог не задовільнять. Володимир Карабан, Олександр Прозоров. Новини на Першому.